На вашу думку, чи впоралося місто з облаштуванням укриттів?
Ні, на мою думку, ні. Нашій місцевій владі ще треба дуже-дуже багато працювати.
Так, впоралось місто. О, є навіть і схема укриттів, е, так що всі люди е, доступ мають, що в садочках, що в ліка- е, в лікарнях, що в школах. Е, І план, і схема укриттів є.
Стан укриттів: мало місць, по-перше, так. Хотілося б, щоб укриттів було якісні лавочки, не вистачає лавочок, так. Ну, в нашому домі, слава Богу, зробили вже і Wi-Fi провели, лавочки вже. А так хотілося б краще набагато, щоб було.
Я думаю, що ні. Таких, як я, не устраюють. Ми не можемо вийти. Це треба в своєму під'їзді, у підвалі тільки.
Угу. А яку ви оцінку поставили?
А бігти на чотири, четверку.